Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Вітаю вас знову на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підпишіться, поставте свою вподобайку і залиште, будь ласка, будь-який коментар в описі під цим відео. Сьогодні на уроці ми з вами робимо узагальнення восьмої теми, уроки сьомий та восьмий Reading and Creativity. Отже, почнемо з уроку на сторінці сімдесят шість, уроку сьомого. Skills. Read and say yes or no. Нам треба прочитати опис до кожного малюнку і сказати, підходить він до нього чи ні. This is a hippo. This is a hippo. Це бегемот. Однозначно no. This is a bedroom. This is a bedroom. Це ванна кімната, це спальня, вибачте. Спальня. No. These are some chairs. These are some chairs. Це стільці. Yes. These are some glasses. These are some glasses. Окуляри. Це окуляри. Yes. This is a bed. This is a bed. Це ліжко. No, it's a tree house. Це називається будиночок на дереві. This is a lorry. Це вантажівка. This is a lorry. No, it's a skateboard. No. Переходимо до уроку восьмого. Listen and imagine. Послухай і уяви. Then draw your picture. А потім намалюй свою власну, свій власний малюнок. Ну, по прикладу, яку ми бачимо нижче, так, ми розуміємо, що, мабуть, нам зараз будуть розповідати про те, як ми пішли на, до парку розваг, так, і що ми там робимо. Ну, добре, давайте з вами послухаємо зараз.
Imagine you are at the fair. Listen to the music and all the children laughing. Mmm, smell that. Chips and burgers. Yum! Are you hungry? Look up. There it is. A big roller coaster. Look how big it is. Look at all those colours and lights. It's so high. All the way to the blue sky.
What's that? It's a horse. Look at all those people. They are excited. They'd like to ride on it. What a fantastic fair! Draw it.
Розберемо зараз, що потрібно намалювати. Отже, уявіть, що ви знаходитесь на ярмарку. Послухайте музику and all the children laughing. І те, як сміються усі діти. Smell that. Чим може пахнути там? Chips and burger. Чипсами, бургерами. Уявіть, що ви hungry, чи не ви голодні, чи ні. Look up, подивіться нагору. A big roller coaster. Ви бачите велику, велику американську гірку. Look how big it is. Погляньте, наскільки вона велика. Погляньте на її colors and lights, на кольори, які, якими вона е, вся просто е, сіяє. О, що то? It's a horse. Ми чуємо, як кінь, так? Голос коня, шум від нього, так? Поглянь на всіх людей. They're excited. Вони усі в захваті. They'd like to ride on it. Вони хочуть усі на ньому покататися. What a fantastic fair. Яка ж гарний, який же гарний цей ярмарок. Draw it. Намалюй його. Отже, уявіть і намалюйте такий ярмарок, там, де є у нас а, велика американська гір, великі американські гірки, там, де є кінь, на якому хочуть усі покататися. А, намалюйте, де можна купити чіпси та бургери, місце. А потім покажіть цей малюнок друзям і розкажіть: This is my fair. Це моя ярмарка. There are lots of people. Тут багато людей. You can eat a burger. Ви можете з'їсти тут бургер. Drink lemonade. Випити лимонад. Or ride a roller coaster. Або покататися на американській гірці. Uh, do you like it? Чи вам подобається моя ярмарка? It looks fun. Виглядає весело. I'd like to eat a burger. Я б з'їв бургер. Отже, виконайте цю роботу самостійно, намалюйте і потім презентуйте. А на сьогодні це все. Сьогодні на уроці ми з вами завершили огляд уроків восьмої теми. Ми говоримо goodbye Unit eight and hello and welcome Unit nine at the beach. Останній юніт, остання тема цього навчального року перед нашими літніми канікулами. На все добре, goodbye, good luck, побачимося на наступному уроці англійської мови.